Чия це була ідея створити, в принципі, льодове шоу?
Спочатку це зародилося як невеличкий жарт. Одразу після Палацу України ми зустрілися всією командою. І коли вже обговорювали якісь мрії на наступний рік, кожен щось там говорив. І у нас є така з сім'ї з дитинства фішка з моєю сестрою, з якою ми разом працюємо, що вона в дитинстві постійно мені показувала фігурне катання, а саме змагання фігуристів. І ми з дитинства дивилися от фігуристів.
Угу.
І вона каже, а на наступний рік ми робимо льодове шоу. І ми такі, ну, та-та-та, робимо льодове шоу.
<laughs> Да, конечно.
Тобто, фактично, перша ідея пролунала з її вуст, а вже потім ми, знаєш, посиділи, подумали, е, подумали про палац спорту, який є сам по собі, його призначення, це льодова арена, насправді, а не концертна е, площадка.
Так.
А потім ми самі подумали, що це була би дуже класна ідея, і почали працювати в цьому напрямку. До вчорашнього дня ми не розуміли, як це візуально буде все працювати, тому що у великої команди, а працює дуже багато людей, не було...
Ну, приблизно, це скільки?
<clears throat> Е, давай так, на сцену лід плюс сцена загалом виходить сто двадцять людей.
Сто? Двісті? Угу.
Це артисти, танцівники, фігуристи, вокалісти, всі разом.
Воу. Сто двадцять.